Завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Цьогоріч участь в тестуванні взяло півтори тисячі випускників закладів загальної середньої освіти Житомирської громади. У департаменті освіти розповіли про найкращі результати. Зокрема, найвищий бал, принаймні з одного предмету, вдалося отримати тридцяти чотирьом учням.
Кількість учасників, випускників міст, міста Житомира, шкіл, безпосередньо підпорядкованих департаменту освіти міської ради, склала тридцять чотири. Показали вони загалом сорок двохсотбальних результатів, тобто одне, не тільки з одного предмету, а з двох предметів і з чотирьох предметів. Звичайно, що надзвичайний результат, унікальний результат продемонструвала випускниця ліцею номер двадцять три Софія Тернавська, яка всі чотири предмети, а обрала вона е, біологію і обов'язково здавала українську мову, математику і історію України. Кожен предмет двісті балів, загалом вісімсот балів. Результат, звичайно, унікальний. Маємо сказати, що не тільки Софія показала високий результат з двох предметів. Ми маємо трьох учнів, випускників ліцею номер один і ліцею номер п'ять.
Називають ліцеї, чиї випускники отримали двісті балів.
Ліцеї номер один, три, п'ять, сімнадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять чотири і два наукові ліцеї при двох житомирських університетах – при Житомирській політехніці і університеті імені Івана Франка. Якщо говорити про предмети, то найурожайнішим стала математика – чотирнадцять двохсотбальних результатів. З української мови дванадцять результатів, з англійської мови іноземно обирали наші випускники англійську дев'ять результатів, з історії три двохсотбальні результати, і з біології два двохсотбальні результати.
Другий рік поспіль в лідерах ліцей номер один. Анастасія отримала найвищий бал з української та англійської мови.
В більшості сама тільки купувала курси з історії. Ну і так як в нашому ліцеї доволі добра підготовка до всіх предметів, то не було такої потреби займатися репетиторами. Ну, доволі цікаві були завдання з історії, попадались такі е, питання, яких взагалі раніше ніколи не бачила. Багато питань було про монети, але в цілому, якщо готуватися, то все знаєш і все нормально. Хочу вступати в Польщу, сподіваюся, що вийде. Фінанси, бізнес-аналітика. Вчитись точно хочу за кордоном, але хочу також пожити ще тривалий час в Україні, тому буду повертатися.
Світлана також отримала з двох предметів по двісті балів.
Українську мову і математику я склала на двісті, літературу на сто вісімдесят шість і історію на сто вісімдесят три. Загалом основна моя підготовка була саме в ліцеї, тому що у нас чудові вчителі, вони нас чудово готували. Особливо я дуже хочу подякувати моїй вчительці з української мови Вовчук Людмилі Миколаївні, тому що вона Ну, чудова вчителька, не потрібні були ніякі репетитори. Ми на парах дуже багато встигали, дуже багато вивчали, робили безліч тестів. І загалом, коли я прийшла на саме Н М Т, я відкриваю завдання з української мови і розумію, що я це все робила вже. Я ще не вирішила або в Острозьку академію, або в Львівський національний на філологію українську.
Директор ліцею номер один розповідає, які фактори при підготовці до Ен Ем Те впливають на високі результати, на його думку.
Як на мене, в першу чергу, це мотивація дітей до навчання. По-друге, це їх здібності, тяжка їх праця. І по-третє, так, сором'язливо, це колектив. Це колектив, який прививає дітям мотивацію, бажання і стимулює до навчання, щоб досягти гарних результатів. Тільки в комплексі можна цього досягти.
Варто зазначити, що в навчальному закладі є додаткові платні заняття для учнів.
Справа в тім, що ми вже багато років поспіль надаємо так звані платні послуги. Тобто за невелику плату діти отримують по суботах додаткові заняття з математики, з, з філології будь-якої, тобто на їх вибір. Тобто, по суті, це те саме репетиторство, тільки яке набагато дешевше в законному руслі. Минулого року, якщо діти отримали послуги з трьох предметів, це коштувало шістсот п'ятдесят гривень на місяць. Ну, тому що ліцей повинен забезпечувати і зарплату викладачам, і прибиральникам, і комунальні послуги. Тобто це коштувало шістсот п'ятдесят гривень. Згідно договору, який з батьками укладається.
У департаменті освіти також розповіли, що під час основної сесії національного мультипредметного тесту у Житомирі не було зафіксовано порушень академічної доброчесності.